І, вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Як настав вечір, приступили до нього ученики його і кажуть: «Місце тут пустинне і час уже пізній. Відпусти людей, нехай підуть у селище і куплять собі що їсти». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, дайте ви їм їсти». Вони ж кажуть йому: «У нас тут тільки п'ять хлібів і дві рибини». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І звелів народові возлягти на траву, і, взявши п'ять хлібів і дві рибини, підняв очі на небо, благословив і, переломивши, дав ученикам хліби, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, крім жінок та дітей.